Бронь під загрозою. З першого січня тисячі працівників можуть втратити відстрочку. Уряд піднімає фінансову планку. Скільки тепер треба заробляти, щоб зберегти бронь? Подивись відео до кінця, щоб знати нові цифри. І не забудь підписатися на мій канал. В Україні офіційно змінюються правила бронювання через підвищення мінімальної зарплати у новому бюджеті. Якщо у двадцять п'ятому році для броні було достатньо двадцяти тисяч гривень, то з першого січня ця сума зростає до двадцяти одної тисячі шістсот сімнадцяти гривень. Це критичний поріг. Якщо нарахована зарплата працівника буде хоча б на гривню меншою, бронювання анулюється автоматично. Т Ц К вже сформували графіки перших хвиль призову на січень. Завдяки цифровізації та реєстру «Оберіг» під приціл першими потраплять ті, хто не встиг оновити дані або втратив статус заброньованого через нові фінансові вимоги. Також вводиться обов'язковий сорокап'ятиденний адаптаційний період для нових співробітників. Тепер отримати бронь день у день без уточнення даних в Т Ц К при працевлаштуванні неможливо. Як ви вважаєте, чи справедливо прив'язувати бронювання до рівня зарплати? Пишіть свою думку в коментарях і поширте це відео.